У матчі з футбольорами. Футбольори обігрували Tech United минулого туру з рахунком шість один. Energym же, нагадаю, жодного разу залікових балів не втрачав. І до лівої спробував пробити і блокує цю спробу від Олександра Кульши Євгеній Яблонько. Та також бажає Сергію Вахрушеву найскорішого одужання. Моменту Tech United тим часом Дмитро Юрченко. Загалом, поки гра проходить без моментів. От зараз Енерджим із ударом Сергій Гердов. Але все-таки влучив у суперника і кутовий розігрували після рочної. Ян Миргородський, його вкидання, Баташов. Гердов, Гердов чисто м'яча відбирає. Сергій Гердов. Рахунок відкрито в цьому матчі. На шостій хвилині Енерджим. Енерджим відкриває рахунок. Сергій Гердов забиває перший м'яч колективу Енерджим, але тут же апеляції від Tech United і реф ВАР дивитиметься на предмет фолу проти Баташова, здається. Шуман. Далеко вперед, голкіпер Енерджим. Вилітає м'яч за межі поля. Івановський. Поперечна передача. Юрченко на перехопленні. Удар! Юрченко! Гол! Дмитро Юрченко, восьма хвилина. один один. Відновив паритет. Дмитро Юрченко. Восьма хвилина. Із третьої спроби Дмитро Юрченко проводить свій м'яч. Два моменти мав раніше. В одному з них Коцаренко. Енерджим розігрує на чужій половині. Яблонько з правої. два один Енерджим. два один Енерджим. Всередині першого тайму знову колектив Вадима Скиценка виходить уперед. Баташов розігрує з центрального кола. Абиєв. І в центрі здорово зараз відкривається Сергій Гердов. Він пробиває, Миргородський реагує. Ще атака продовжується. Яблонько б'є. На Яблонько. З лівої удар. Ян Миргородський справляється з цим ударом.
Позовний чіпляється. І через Березного, той в центр Кульша. Лунає свисток арбітра. Це четвертий фол. Владислав. Владислав втратив м'яча у штрафному майданчику своєї команди. Вадим Скиценко. Удар від кепа Енерджим. Тягне, тягне. Як... Скиценко. Здорово. Пясецький момент. Удар. Це гол. Владислав Пясецький. два два. вісімнадцята хвилина. Тих Юнайтед. Вдруге по ходу першого тайму зрівнює рахунок. два два. І дві хвилини грати ще до перерви. Івановський. Він розіграє з центрального кола. Другий тайм розпочався. Матчу першої ліги між колективами Енерджим і Tech United. Tech United в атаці. Позовчі відігравався. А тут момент буде, може бути біля їх воріт. Пясецький. Пясецький. До м'яча Tech United. Глоба, його передача не пройшла. Підхоплює Пясецький на Позовного. І на Позовного. два в нуль вихід у Tech United. Гол. Баташов забиває. Микита Баташов. три два і технарі вже ведуть, але... Але тут е, необхідна, необхідна пауза і необхідна буде медична допомога. І необхідна буде медична допомога. три два зі стартом другого тайму. Tech United уже лідирує в матчі з Енерджим. Центром Скиценко Кульша вибив за межі штрафного майданчика своєї команди. Юрченко зберігає Юрченко. Івановський. Овчаренко і Коцаренко. Від Мирослав Коцаренко виборює у нього Березний. І опиняється він на газоні. Лунає свисток. Переглянуто, гра продовжиться. Е, тож записано третій фол до пасиву Енерджим і штрафний розіграє Tech United. Баташов, він був біля м'яча, віддавав наліво вкидання. Гердов. Прийом. Гердов. Проти нього Кульша. Простріл Скиценко. Встигає Ян Миргородський. І на Гердова. Коцаренко. Гердов на двох. Тут вони удар. Блок апеляції і лунає. Гердов. Знову номер десятий. Євгеній Яблонько. Коцаренко. Зворотній пас на Євгенія. Його зустрічає Глоба. І штовхав зараз Глобу. Принаймні намагався це робити.
Вадим Скиценко. Вадим Скиценко. Ривок лівим флангом. М'яч покидав межі. Скиценко в карній зоні. Удар. Це голкіпер. І далі вже Кульша вибиває, але в ноги ще одному опоненту Сергію Гердову. Знову Гердов, і він у центр. Скиценко. Знову з м'ячем зустрічається на лівіше. Здорово Івановський. Скиценко. Заробив на собі фол. Вадим Скиценко. До пасиву Tech United порушення правил номер два в другому таймі. І жовту картку отримує граючий тренер технарів Олександр Кульша. І саме тому, і саме тому здалося, що Кульша отримав гірчишника, тому даруйте. вісімнадцята хвилина триває по перерві. Шов. Гра продовжується. Скиценко підхоплює, скинути під удар Івановський. Вався, взагалі не втрачав залікових балів. Уже впродовж п'яти турів поспіль. А зараз рівняє рахунок Energym. Вадим Скиценко віддає асист. Сергій Гердов забиває гол. І це вже по ходу заключної хвилини чистого часу. Забиває колектив Energym Сергій Гердов. Сергій Гердов оформив дубль. Тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. Tech United розіграв із центрального кола. Ми маємо результативну нічию. Ми маємо три три. Гердов. Гердов тримає паузу, віддає на Коцаренка, той на третього. Між до Вадима Скиценка не доходив. Ще апеляції від Energym. Залишаються вони без уваги арбітрів.